Доброго вечора, ми з України.
Так, постріли з 5.45 звичайними трасіруючими набоями по пластині 4 класу з відстані близько 10 метрів. Давай зараз замір шума на 223-му Ремінгтоні. Так, зараз подожди, дай зіб'ю. Давай. 82.
А, ні, пацан. Десятку вот тут.
Так. 223 по бронеплиті з глушаком на відстані 100 метрів. Глушак вообще.
Доброго вечора, ми з України.
О, оце видно. 223 пластина 4 класу держить. 5.45 глушитель, проверка. Вообще пісня. Та ти що? І що саме цікаве, розсіює звук, не чутно декомпозицію. З відстані вже метрів 50. Розсіється звук, і ти не можеш приділити, де саме конкретно, типа область того, де стрілець. Дуже зручно. Ушам взагалі комфортно, тільки що стріляли без глушителя, так по ушах б'є, що капець. Після тестувань бронепластини, що в нас виявилось? Значить, 5,56 натовський патрон 223 з карабіна залишає маленьку ямочку, це з 100 метрів. З близької відстані не перевіряли, але карабіни з близької не стріляють. Далі очередь, яке відео є з трасіруючими та звичайними набоями, залишило ось такі відмітки. Це в нас було попадання, тут близько трьох попадань в одне місце прийшлось.
Тобто, взагалі чудові, як на мене, результати більш ніж достойні. Також по пластині видно, що до нас стріляли 5,45 з 5 метрів, я так розумію, що це бронебойними, тому що канавка осталася чимало. І 7,62 були постріли теж не більше, ніж 5,45 і 5,56. Так що пластина точно держить дані калібри.